День добрий, мої шанування. Всіх сердечно вітаю з Херсона. Ми знаходимося в двадцяти п'яти кілометрах від центра міста. Це річка Інгулець. Як я і планував, сьогодні буде рибалка. Буде сьогодні риболовля на поплавочну снасть. До речі, в мене є і донка. Не знаю, що сьогодні спрацює. Побачите самі. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Зараз отут прочищу собі місце. Трошки траву повириваю і буду намагатися щось піймати. Друзі, це Інгулець. О. Праворуч рибаки, ліворуч є ще. Як можете бачити, який був рівень води. Ось, рік тому. Це десь приблизно метрів шість-сім від цього рівня, який зараз. Вода піднялася. І аж, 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 аж. От туди. Отам он була вода. Ось під ті дерева піднялася. А зараз спала. Рибалки місні кажуть, що вчора ось тут було. Сьогодні десь сантиметрів сорок по висоті впала і по довжині приблизно півтора метра ушла. Хтось щось загубив. Карась дохлий. Треба зараз його кудись викинути, щоб тут не смердів мені. О. Прочистив місце. Ось так. Ось тут поряд рибалка. Колега, там ще далі рибаки. Ну, ось таке місце. Скільки тут метрів? сімдесят-вісімдесят і вже той берег. Там канава. Іде якась протока. О. Закармлю точку і буду приступати до риболовлі. По прикормці сьогодні все дуже просто. Кукурузне борошно, вівсяні пластівці і ось така прикормка. Солодкий карась. Порекомендували мені. Побачимо, як воно буде сьогодні працювати. Отже, така прикормка. Ось запропоную карасям тутешнім от такого хробака. Можливо, спокуситься. Бачите, свійська качка плаває. Звідки вона? Не зрозуміло. Добре, друзі, роблю перше закидання. Ось. Розчистив місце, як можете бачити. Мені вистачить на одного.
Ого. Чекаємо на клювання. Недалечко закинув метрів сімнадцять вісімнадцять. Ось там поплавець десь. Несе потрошку. Уже клює. Як можете бачити. О, трошки течія невеличка йде на Херсон. Щось. Щойно так скакав, скакав поплавець і зупинився. Напевно, чорнуха якась дрібна. Сіпає, шарпає. О, о, піднімає. Як можете бачити. Чи бачите ви, чи ні? Ага. Це дрібна якась.
Дивись. На.
Піймалася перша рибка, друзі. Ось. Невеличкий карасик, але є. Піймався. Ось такий ладний. То, що треба. На черв'яка. О, посмажимо ввечері. Перший є. Це несамовито. <laughs> Ось, щойно клюнув. Клювання було, поплавок скаче, як скажений. Ось такий дрібний бичечок. Маємо рибу, друзі. Карась. Уху.
Є?
Так. Невеличкий, але є. О. На хробака взяв, як можете бачити. А що ще треба? Задоволення одне. Як таке може бути? Одна деревина, якась колючка. І оце так запутало мені. Фух. Маємо рибу. Ось такий карась. Карасик, але ладний. Берем. На хробака клює. Ось такий. Дуже гарний. О.
Щось на вудку перестало клювати. Запропонуємо рибці отакий монтаж. Гарбузик. Один повідець з гачком. І нанизу ще один. Ось. Донка і вудка. Ось там десь поплавець. Щойно мені підказали, клював. Карась, здається, але щось, щось не то. Передумав. О. А щойно навпаки. Спрацювала вудка, а донка мовчить. Поки що. Ось тут щось таке відбувається. Уж схопив жабу, вона бідна квакає. Бачите, що він таку захомячив велику. О. Хе-хе-хе. Ладні карасики клюють.
Видел, как положил он?
Ні, не бачив. Я оце за своїм спостерігаю, донка мовчить, а поплавець щось танцює, танцює там. До речі, поплавець шість грамів, здається. Да, близько того. Щось завмер. Можливо, там вже щось є, якась рибка. Клювання вперше на донку. Ось такий кавунчик, гарбузик. Бичок клюнув. Так, а десь тут на цю клюнув карасик ось тут в траві на вудку. Ось хвостик, бачите? Невеличкий, але є. Дещо помітив, якщо вам видно. Бачите, тут такі якісь бльостки в прикормці. Що воно таке? Це вперше я використовую таку, ніколи раніше не бачив.
Ось там такі блістки. Якісь серебристі прикормці. Як завжди.
А?
Та кажу, як завжди.
Зачепився?
Ну. Знову йдуть клювання. Не зрозуміло, чи чернуха краснопірка, а може і карась. Вітер віє, трошки несе поплавець ліворуч, але клює. Це добре. Провисла, шнур провис, бачите, і клює.
Хороший. А?
Щось там сіпає.
Ловкенький.
Схоже, що невеличка. А може бичок.
У кого?
Щось сіпає, сіпає. Та ось тут.
А.
Зараз витягну, подивлюсь, що воно таке. Вдалося мені впіймати ось на донку. На такий кавунчик клюнув карасик. Невеличкий, але клюнув. О, щойно клюнув карась. Так заковтнув прямо аж кудись дуже далеко. Стравохід чи що. Тільки закинув сразу, як потягнув. Ладний карасик. Берем невеличкий, але посмажити то, що треба буде. Ще хвилин десять-п'ятнадцять. Буду намагатися щось піймати. Вон, як бачите, там поплавець піднімає карасик. Тут вони невеличкі, але клюють, ладно. Постійно клюють. А, нема. Ось така чернуха клюнула. Ладно. Красива рибка, дуже красива. О, щойно впіймався карасик на донку. Ось такий ладний. Але скаче, щось скаче. На сьогодні риболовлю свою закінчую. Зараз покажу, що вдалося піймати. Карасики невеличкі, але ладні, клювали дуже гарно. Це був у нас вечірній вихід карася або кльов.
Задоволений я риболовлею цією. Уже давно мрію сюди приїхати, бо в Херсоні, як ви знаєте, не можна рибалити. Ну, можна, але дуже небезпечно. Здається, кльов на поплавці. Ага, ага, повів, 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 повів. Карасик, карасик, карасик. Оп, і нема. Рибалю тут близько двох годин. Приблизно так. Але вже треба йти. Води нема. Забув з собою воду взяти. Така спека. Спека за тридцять п'ять десь. О, поплавець перетопило, перетопило. Клює. З кльова уходити не хочеться. Он повів, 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 якщо ви бачите, гарно, гарно. Карась, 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 клює. Оп. Але ладний. Тянув, тянув, і ось там в кушерях встряв карась. <laughs> Карасик невеличкий. О! Ось. На вудку взяв. На донку не хоче. Сьогодні, не знаю, як завтра буде, але сьогодні так. Ось такий карасик ладний. У, дивіться. Диво дивне, як таке може бути? Піймався отакий кирпич мені. А як він зачепився за шнур? Ой, там на вудки вже веде поплавець. А, ось. О, скаче. Тільки приблизив не хоче. Може там, напевно, сидить риба. А можливо і нема. Зараз побачимо. Не клювала, не клювала і ось клюнув. Наостанок такий коробчичок дрібненький. Маленький, гладний.
Покажу уловчик, що вдалося піймати. Ось. Як можете бачити, карасики невеличкі, але є. Ладно. Зараз підсмажу на вечерю. О. На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Ви самі бачили, яка рибка клювала. Карась невеличкий, але клював дуже непогано. В основному на вудку, на донну снасть, на спинінг майже нічого не впіймалося. Декілька карасиків і все. В основному сьогодні спрацювала вудка. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, така рибалка вам сподобалась. Всім хочу побажати всього самого найкращого. Зустрінемось наразі. Любіть рибалку! Ось таке блюдо, смажені карасики, херсонські. Всім бажаю смачного!